Отже, друзі, намагаюсь структурувати свої аромати, якось їх поскладати за якоюсь логікою, за якимось принципом. Тут в мене типу весняно-осінні, напевно, більше, звичайно, в будь-яку пору року, але, ну, як правило, ношу їх або восени, або весною. Звичайно, бренди, аромати деяких брендів, яких в мене більше чотирьох, напевно, флаконів, я складаю по брендам. Hermes тут. Ще не відчепилось цей скотч. Купила на блошці, хто пам'ятає, я показувала. Просто шикарний на літо. А там герлінчики, Шанелі, Ельдо декілька штук, Мюглєри. Це літня композиція. І вже сюди, в свій старенький комод, я поскладала аромати, які ніби, ну, такі зимові, чи що, такі більш насичені, густі. Тут не дуже гарно видно, аж там прям в кінці, в мене там, якщо ви бачите, Gucci Guilty Absolute чоловічий стоїть в самому-самому кінці. Далі в мене Роза Руж Van Cleef and Arpels, Molinard Ambre Lumière. Estée Lauder, до речі, більш осіння така історія. Khaltat Night, тут в мене три Монталя, Crystal Flower, Dark Purple і ось цей ванільний, просто катастрофа. Погляньте на цей флакон, наскільки він парує, наскільки він вже тут залип тим сахаром, цукром. Потрібно дуже швидко ним користуватися, але от не завжди мені хочеться. Тут в мене малютка. Боже, забула, як він називається. Адікт. Так, що там в мене ще? Це в мене Club de Nuit Armaf, ви бачите. Схожий на Тома Форда троянду. Е, да, опля. Тут така кришка. Це камінь, ну, звичайно, дуже крута, дуже гарна. Схожий цей аромат на Tobacco Vanille або Tobacco від Franck Boclet, це Teatro Fragrance Ніша. Джуліетта Has a Gun. Амбре Мускадін, Лорен Мальцоне. Знята троянда Експлозиви від Ейгнер. Дуже класно, люблю її. Це тут Ейфорія в мене. Ззаді Dark Rebel.
Dark Rebel. Джон Варватос, класний, дуже класний парфум. Величезна кришка, ви бачите, ось це Пало Санто. Це Бланше Іммортел, обожнюю Ательє Колонь. Роберто Кавалі. Класичний, такий медовий. Дуже його любила, дуже його носила прямо запоєм. Зараз щось, не знаю, не хочеться. Сіньоріна Містеріоза в мене тут далі стоїть. Хотіла його колись продати, потім передумала. Класний парфум, такий гурманський. Мартіна Мікалєв. Не дуже мені подобається, того що нагадує мені Елін. Така сама насичена, і, до речі, ця кришка, вона мені розбила телефон свій час. Так. Miss Dior Absolutely Blooming. Elie Saab Le Parfum Royal. Тут такі якісь підгнивші мандарини, апельсини, щось таке. Я дуже хочу собі класичний Elie Saab, той, що мигдалевий, не знаю, щось мені так захотілося. Нобіль просто обожнюю Кафе Шантант, і мені захотілося Танець Стрікоз. От я не знаю, що мені, що в мене міняється. Я, мені він видавався простим, і я далі рахую, що Танець Стрікоз – це простий такий аромат випічки, але мені він зараз необхідний. Лукас мигдалевий, дуже цікавий тут мигдаль такий незвичний. Це в мене, опля. Знову ж таки, Лерболаріо, Мехарес, чи що, такий коричний аромат, класний. Це я купила на бложці в Дюссельдорфі. Вишнево-мигдалевий, дуже густий, дуже такий насичений. А пам'ятаю, що я просто балділа від ось цього Majestic Wood, від Juicy Couture, класний аромат. Cinema, Табако, Grand Boucle, Поеми трошки в мене ще тут залишилося. Два трезорчика. Це Корес і це класичний. Ладжент. Гіпнотик Poison в парфумованій воді. Просто обожнюю, який він класний, густий. Pure Poison. Холодний такий жасмин. Тут я від нього свій час просто фанатіла від цього аромату, носила запоєм. Зараз вже не так, звичайно. Це що таке? Знову ж таки, Dolce Elixir, знятий давним-давно аромат, просто дуже-дуже шикарний, такий п'янкий, так само він коричний, вишня тут. Просто вау. Два від Корес в мене тут. Шафрон Амбер, класний аромат, такий густий, зимовий. І це Ваніля Фрезія Лічі, дуже красивий, такий солодкий аромат. Я його так само носила запоєм якийсь час. Так, що тут все?
От, зараз в цей куток постараюсь втулити осіннє. У мене тут Жозе стоїть чоловічий. Це стара версія, запакований новесенький. І сюди зараз поскладаю свою осінь. Що це таке? Подивіться. Боже, якісь волоски. Треба повитирати тумбочку. Це вже знімаю. Ужас. Так, ну що, полицю протерла хазяйка. Аромати поскладала більш-менш. Ну, вони, напевно, що будуть мінятись якось, але, ну, поки що так. Там ви бачите Хубіган. Он там. Raindrops від Ajmal. Білий льон, класний, обожнюю. Lacoste Pour Femme. Такий пудровий гарний аромат. Kills. Forest Rain. Класний такий білий мускус тут взагалі. А в матовому флакончику трояндочка гарна. Це в мене Евелін Роси. Супердоза від Juliette Has a Gun. Незручно зберігати аромати, але іншого в мене просто немає поки що. Ні шафи, нічого. Арома один від Sister Aroma. Клон на Бакару, класний клон. Але не раджу, того що бренд не вийшов з Російської Федерації. Цей, до речі, так само не вийшов Іріс Прада. Баленсіага, класна фіалка зелена, просто обожнюю Баленсіага Париж. Навесні в основному ношу, Magie Noire. Пантера просто шикарний аромат. Я його бережу, тому що я його обожнюю, просто обожнюю ці два шипра. Це мої найулюбленіші шипри. Що з цим флакончиком? Якийсь брудний, треба помити. Хлоя. Порошкові троянди так само обожнюю. В мене там б'юті від Кельвіна Кляйна. Класний такий весняний. Я його ношу тільки навесні. Він мені трішечки лілією пахне. А Eau de Merveille туалетна вода. Поставила його сюди, в якийсь такий весняний <laughs> відділ, скажімо так. Джиммі Чу далі. Bottega Veneta Knot. Білі квіти просто шикарні. Хоча я ненавиджу білі квіти, але ці, цей аромат дуже-дуже мені подобається. Класична Bottega. Що далі? Шопарт, ось ця троянда дуже класна, Love. Ще один шипер від Yves Rocher Iris Noir. Шикарний так само шипер, просто обожнюю його. Так, що тут ще?
Від Олега Гарбчука Red Queen. Обожнюю цю троянду теж. Acqua di Parma Magnolia Nobile. На весну просто дуже-дуже люблю. Safari Ralph Lauren. Так само люблю. Восени в основному. Навесні люблю ось цей носити. Екла з брилянтом. І ось цей Marry Me. Мені він пахне гнилими квітами. Це тільки мені так. Тому що по відгукам всім дуже приємно. Для мене це приємно, щоб ви розуміли. Ці гнилі квіти просто шикарні. <laughs> Навесні то, що треба. Ейгнер ось такий. Старлінг. Тут вже в мене небагато. Люблю його, класний. Лоліта. Я її ношу взагалі в будь-яку пору року. Ще один, до речі, Ейгнер. Колись я його дуже нахвалила і його супер розібрали. Просто розмили. Колись Марина мене з ним познайомила. Це просто шикарна кавова замша. Шикарний. Дівчата і хлопці, аромат просто шикарний. Це версія для жінок. Я знаю, що є ще версія для чоловіків, її також всі купляють, хвалять. Я її не знаю, я її не пробувала. Ось цю замшу кавову я просто обожнюю. М-м, мінус цього аромату – це його нестійкість взагалі. Я пам'ятаю, що колись я про нього розповідала. І він був ще якось на полицях, на мейкапі, здається, чи що, чи на Нотіно. Буквально я від... загрузила відео, заходжу, вже нема. Потім з'явився за якісь просто бешені гроші. От, зараз я не знаю, чи можна його знайти ще саме жіночу версію. Що тут ще? Ось цей Карло Калуччі, він бюджетний, мені здається. Ну, не буду брехати, мені здається, він не дуже дорогий. Класний. Тут проблемка. Ой-ой-ой. Кільце ось тут застрягло. У мене часто це буває з ароматами. О, це якісь мускуси, я не знаю, такі класні. Дуже його люблю так само. Ізя! От моя улюблена Ізічка, як я її люблю. Обожнюю. Так само я її ношу і влітку, в принципі, і, і навесні. Так, але я ось там в самому кінці я люблю її носити ранньою весною. Вона мені пахне свіжим повітрям. Перли від Лалік. Це чай від Леді Гага. Там. Дуже класний чай. Фіалковий такий. Достати, показати, чи що. Ось такий. Що це таке? Оде Гага.
Помогите. Незручно, звичайно. Геліотроп від Molinard. Класний геліотроп на весну. Новиночка моя. Амбреданс. Бахарі від Опля. Від Роберта Піге. Теж дуже він такий незвичний. До мороза впала. Не треба падати. Муск Інтенс від Evody дуже класний. А, Агент Лайс Нуар. Прикольний аромат, мені подобається. Такий він якийсь смолистий навіть трішки. Дюночка моя кохана. Що там ще? Марк Джейкобс Декаданс. Флакончик, надзвичайно незручний для зберігання. Ну і зарочка. Ось така зарочка у мене Ray Temptation. Так само колонна Бакару. Все, ця полиця готова. Зачиняю. Опля. Так, ну і нижня шухлядка. Тут в мене Шанелі, Герлени, Тіціана Теренці три штучки, Марема, дев'ятнадцяте березня і Лаудану Нейру. Чотири Ермеса. Сади на даху я думала продати, потім щось напшикалась тою грушкою, думаю, може, це я погарячкувала, най поки буде. Подивимося, що там літом він мені скаже. Тут в мене декілька ланкомів ще, це Уд-букет і ой, якийсь інший уд, як він називається. Це Уд-букет, а це... Де воно? Де воно пише? Другий уд, в общем. Лальтре уд, напевно, так. І ще одна Мажинуар. Нарцис Родрігес. Білий, чорний куби, кубики. І там, ви бачите, в коробці ще один чорний. Це подарунок був, це такий собі дубль. Тут в мене негліже цілих шість флаконів. Насправді я довольна, що вони в мене є, того що я їх завжди хвалила, вони мені дійсно дуже подобаються. <clears throat> Вони не вийшли з Росії, або я взагалі не знаю, тому що ніякої інформації у них на сторінці в Інстаграмі взагалі немає. Але я так розумію, що не вийшли, тому радити не можу вже. Там дві Валентини в мене стоять, Пудре і І ось та сіра, ну ж як вона називається? <laughs> Не пам'ятаю. А, Міра Салют. Міра Салют. А тут у мене дві анігутальки. Венде Фоє просто обожнюю. Просто обожнюю. І ось ця роза Абсолюта, відкрила її для себе по-новому на сліпих тестах з сестрою. Дуже класна троянда, така з відчутною нотою герані. Тут в мене Серж Лютени. У мене щось, <laughs> щось з головою, я не пам'ятаю. Мої красунчики стоять. Це в мене мюглерчики, два ангела, парфумована туалетна, Одестар. Ось цей нічний янгол. Дуже класний. М-м, Боже, як я жалію, що я все не скупила в Мюглера, ви собі навіть не уявляєте. Це виявляється абсолютно мій бренд, особливо, що стосується ангелів. Елін в мене тільки отакий Флора Футура, він такий весняний, гарний, але все ж таки моє серце належить ангелам. <laughs> Дуже я шкодую, що ліміток не набрала. Ну, я навіть ауру полюбила. Навіть ауру полюбила. В дощ це просто неймовірна краса. Так, Ком де Гарсони в мене тут три штуки, дуже їх всіх люблю. Ну, цей дивний другий. Мені потрібен ще той, який з вареною морквою, такий оранжевий флакончик. Просто шикарний. Так, тут мої що? Etat Libre d'Orange, у мене п'ять флаконів. Це Тільда, Eau de Protection, Fat Electric, Путани і Архів шістдесят дев'ять. Ну, це не конець того, що дуже мені, дуже мені подобається цей бренд. Обожаю. Ці флакончики це просто шик. Там ще одні перлини, ви бачите. Тут вже така більш літня історія, як мені здається. Ось цей білий діамант, Локсітан, цитрусовий дуже гарний. Цей аромат мені висилали на огляд. Красива троянда в ньому. Там в мене Майкл Корс бірюзовий. Водною лілією пахне. Галина мені його подарувала з Америки. Дуже класний. Мандріна Дак обожнюю на літо. Молекула. Також на літо люблю. А, Cuir Vetiver від Yves Rocher. Шикарний. Просто шикарний. Що це таке? Це, а, це вже я показувала. Це що? Це Корес роза. Класна роза. Троянда на, на, на літо. Інжир. Два моїх просто, дівчата. Це кайф. Це просто кайф. Шкода, що в нас немає, от просто, ну, ніде немає цих ароматів. Я б ще там потестувала, що там в них ще є. Ось цей Honey Bomb, просто шикарний інжир. Як, як він мені подобається. Просто вау. І ось цей Монотеме інжир. Якщо десь побачите, просто хапайте. Того, що шикарний, просто шикарний інжир. За копійки, ну, тринадцять євро, здається, чи п'ятнадцять я платила щось таке. Аранча Ді Капрі. Два слоника в мене тут стоїть, от вони. Е, ось цей не дуже мені подобається, лагуна солена. Так, ну і все. Що в мене тут загубилося, не в ту категорію попали. Гіпноз від Ланком. Піде зараз туди на зимову полицю, якщо я знайду місце йому. Лаванда від Френк Букле. Вона дуже солодка, дуже насичена, прям убійственна. І туди в осінь в мене піде трезорчик. Його вже тут просто дуже мало. Я його люблю. Люблю ось цей класичний трезор, не, ну, не дивлячись на те, що це зовсім не сучасний аромат. Він такий дивакуватий, зелені персики. От я його дуже люблю. І що це таке? Енкарнуар. Так само осіння така історія. Осіння або весняна. Я вже трохи притомилася, чесно кажучи. Тут в мене на полиці ще ось така корзина з високими ароматами, точніше, з високими флаконами, які просто не влізли в комод. Бачите, тут у нас, що тут у нас? Москіно. Цей чоловік мій носить, я його так, що, боже, така перчена троянда. Обожаю цю пантеру від Сальвадора Далі. Арман Басі освіжаючий такий на літо. І так само на мороз, до речі, він класний. Берлінська діва. Чуть-чуть осталось. Тут так само на дні Елізабет Арден, п'ята авеню Рояль. Дуже класний аромат. Такий бюджетний, східний. Не видно там, ну, взагалі тут декілька крапель. Ось це я пам'ятаю, що кілька років назад я від нього просто фанатіла. Royal Edition від Dupont. Мені дуже подобається цей спрей Victoria's Secret Velvet Petals. Він пахне мигдалем. Мигдалем. Так, сюди гіпноз поставила, зелений чай. Quinto Canto Mirabile. Цей вже закінчується. Там просто, ну, фактично декілька капель. Класно, я його носила з задоволенням. Все. Ну, залишилися, звичайно, мініатюрки від Леванти. Зараз їх так само десь розміщу і все. До речі, Тезорі Дорієнте в мене так само декілька є. Вони стоять в ванній кімнаті біля раковини, щось я там їх поставила, не знала, куди їх впхнути. І моя донька ними користується, коли йде в школу, то що вони там <laughs> стоять. І які ж вони класні, я вже декілька разів запитувала, чим ти надухалася, які духи мої ти брала. А вона каже, мама, я твої взагалі не брала, я беру ті дезодоранти, що стоять в ванні. Поэтому Tesori d'Oriente класні, класні аромати, друзі, бюджетні і дуже гарно звучать. Ой, ще ось декілька поставила на ті ві-тумбу нашу. Тут або ті, які вже закінчуються, якісь, можливо, мініатюрки, або ті, які, може, я не дуже мені подобаються, скажімо так, і я от думаю, щоб їх, можливо, продати. Навіть цей до них не відноситься. Не всі сюди відносяться. Ось це я дістала, щоб чоловік користувався, вони мені дуже подобаються. Насправді вони такі делікатні. Делікатний е, ветівер тут і така деревина класна. Оцей Гуччі. Гуччі. Не знаю. Просто не знаю. Не можу якось я зрозуміти своє відношення до нього. До речі, я дістала ось цей аромат і навіть вже була готова з ним попрощатися, але вирішила на себе нанести, який він класний. Думаю, ну що це я взагалі здуріла. Взагалі, мені так важко розставатися з ароматами, ви собі навіть не уявляєте. Хоча я вже декілька продала, я продала Фабур від Hermes. Він класний, я його так само нанесла, та він хороший, він приємний, але я ну, просто чесно собі сказала, що я буду його носити, ну, може, раз в рік, ну, на що воно мені? От. Ось це я буду носити частіше, він мені прям зайшов. Я в свій час його дуже гарно носила, дуже його любила, потім якось він мені набрид, не знаю. Так, ось ця троянда від Пола Сміта, я її так само носила, гарненька, класна троянда, ну, не знаю, щось в мене рука до нього не тягнеться останнім часом. А, дуже жіночний, красивий. А, з рук вилітає. Це Фем Роша. Кришка є, я її десь впхала, бо вона не влазила в, в комод мені. Ось ця троянда від Juicy Couture, королевська троянда. Ну, типа, непогана, ну я не знаю, я щось сумніваюся. Це, одним словом, це ті аромати, які я, скажімо так, розношую. Ось, ось я їх розношую, намагаюсь все ж таки зрозуміти своє ставлення до них. Тут ем, все бюджетний аромат, ем, ви всі його добре знаєте, але я його не ношу, тому що ну, він схожий а, на, на що він схожий? На Шанель, на п'яту Шанель, тому не знаю. Класичний агент.
Це такий ядрений аромат, ну ви всі його чудово знаєте. Тут трошки подерся флакончик. Ви знаєте, от я його не ношу, він стоїть, потім щось мені як захочеться, ну це буває раз в півроку. Мені шкода, що він тут стоїть. Це вже ні, ну це вже ні. Я його так любила, я його так носила і хвалила. І він реально класний, він такий солодкий. Наклейка. Ну, вже якось все, напилась, наїлась. Ці закінчуються, треба просто доносити класно. Я люблю цей Living від Lalique. Ось цей мені Вікторія подарувала. Тут якась туберозність, не знаю, я його так само хочу краще розносити. Ось цей закінчується, друзі. Треба дублити, того що ну, я обожнюю ось цей класичний Lalique. Це так само дубль в мене Сафарі. Тут цей Miracle, я не знаю, в нього ноти підбиті верхні, от мене це дратує. Там червона Москва, треба її викинути, напевно. Ось цей Club for Her від Sergio, цей, але, ну, я не знаю, його так всі хвалять, так всі хвалять. Я щось не знаю. Ось цей Promise Me так само треба краще розносити, але він, він класний, він класний, він такий густий. Тут, мені здається, ут мені трішки заважає. Щось таке. Ось це закінчується, треба добити. Prada Amber я продаю. Не знаю, я вирішила, що я не буду її, напевно, носити. Хоча це знятість і там, ну, ну, що-то нет. Що-то у нас нема конекту з нею. Цей шипр класний. Хочу, щоб чоловік носив, нюхати від нього. Ой, це щось дешеве, Джанмарко Вентурі, Фем. Воно, до речі, схоже на Нарциса Родрігес, той такий чорний прямокутник трішки. Треба доносити коріандр. Оце во. Тут Вуманіті від Левант. Ну, не люблю я Вуманіті. Тут так само доносити Лоліта Лімпіка, ось ця манюнька. Коті. Класний аромат. Цей Ван Кліф. Знаєте, я дивлюсь на цей флакон. Я хочу, щоб він був смородиновий, ягідний, а він амбровий. Ну, взагалі, якось не пляше воно флакони. Оці дві малишки від Улрік де Варенс. Клони. Один на ангела, а один не знаю на що, не пам'ятаю. Цей класний Зара, е, схожий на Нарциса Родрігес, такий на, на кожний день. Цей от закінчується. Тоже тут небагато. Габіт Руж.
Смузі. Cherry смузі від Zara. Носила я його також запоєм, але він мені зараз аж до тошноти. Я його відставила сюди. Я впевнена, що ми з ним продовжимо наше спілкування, <laughs> скажімо так, в майбутньому. Ну, поки ні, не хочу. Ось цей Fatal Seduction ем, хочу продати, тому що тут дуже багато животинки для мене. Хоча аромат класний, взагалі аромати у Олега Грабчука просто шикарні. А ось ці два, от ета нет, ця вербена мені не подобається, я її не хочу. Хочу її продати, не знаю, може хтось купить в мене її. І ось цей Almond, той, який мигдалевий, теж так думаю, думаю. Ну, цей шопар, ну, ну не люблю я цей шопар. Ну, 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 я його не відчуваю, я його не розумію, цей аромат, про що він? Він мені невідчутний, якийсь, ну, якийсь непонятно що, не знаю.